Все, що хочеш, питай. Даже рецепт паски можеш спитати у мене. <laughs> Паска супер, така добра. Блін, чого я тобі не привезла? Я тобі передам на таксі. Ти бачив, яка? Ти не дивився сторіз. Ти бачив? Дивись, Рівне я дуже люблю, бо це моє рідне місто. І я завжди люблю сюди повертатися після довгих якихось робочих поїздок, після концертів, тому що тут насправді дуже спокійно. Але для мене, я буду відвертою, найважче виступати в Рівному. Я не знаю, як це працює, але, можливо, тому що рівень відповідальності інший, можливо, тому що багато кого я тут знаю і знають мене, і ти завжди хвилюєшся більше. Особисто мені хотілося б, щоб подій в Рівному було набагато більше. Я бачу, як зараз розвивається ця вся історія з івент-сферою, і от навіть Фудфест до нас приїжджає, я знаю, і я там теж буду, до речі. Так, запрошують різних артистів, це прикольно, але от ми в ком'юніті дуже часто говорили про це, що багато артистів ніби як об'їжджають Рівне. Якщо навіть подивитися карту турів, дуже часто Рівне десь <laughs> не входить в цей список. Кажуть, що інколи тут важко зібрати зали, але мені здається, що зараз ця історія дуже розвивається, тому що скільки навіть я там співпрацюю з різними артистами і приймаю участь в різних проєктах, то зараз люди активізуються трошки. Можливо, тому вони і не ходили, що так всі нас об'їжджали, знаєш, і для нас це незвично. Мені би хотілося, щоб Рівне насичувалося різними подіями, різними святами, тому що в нас таке, знаєш, тилове місто зараз в цей складний період, де навіть люди, які приїхали із прифронтових міст, мені здається, їм це потрібно для того, аби трошки відновити внутрішні сили. І людям треба активізуватися точно, більш реагувати на різні події, на різні свята, на різні бранчі і так далі, тому що це попит провокує пропозицію. І чому мало пропозицій? Напевно, тому що мало попиту. О, це дуже класне питання, що б я додала Рівному? <laughs> Рівному не вистачає рівних доріг, це 100%. <laughs> Як би це дивно не звучало, але це правда. Ми розуміємо, яка ситуація, але це дуже впливає на багато інших речей. Насправді, не так давно ми просто з друзями про це говорили, що Рівне ніби таке класне місто, я його дуже люблю, правда. Не вистачає якогось класного торгового центру, як на мене, прям великого, такого, щоб наші люди не їхали в Луцьк, чи в Львів, чи в Київ, щоб скупитися. Розумієш? Типу, щоб це було класне місце, де зібрані класні бренди, де зібрані класні локації, де можна було би і відпочити, і провести час з користю. Особисто, як на мене, хотілося б більше таких мистецьких заходів, навіть виставок і різних таких от закладів, як от в Києві, там в Львові є різні музеї, виставкові центри, які популярні, а не такі дуже закриті, а справді популярні місця, в які би люди хотіли ходити, щоб це нарешті стало модним. Мені особисто в Рівному, як Жительці цього міста, не вистачає якихось туристичних точок, щоб Рівне впізнавали не тільки по тому, що о, тут про бурштин щось, здається, ми чули, а щоб це справді було таке класне місто, яке мало би щось собі мистецьке, творче, щоб сюди хотілося би приїжджати. Це особисто моя думка. І заклади зараз, от харчування, наприклад, у нас розвиваються. Це дуже прикольно, що багато різних, і, напевно, хотілося б, щоб це не зупинялося. Знаєш, це питання, яке ставить завжди в ступор. Коли мене теж питають, типу, що є класного в Рівному? Я така, Рівне – супер! Рівне – класно! Такі, хорошо, що там є? І ти такий, а? Насправді, це так здається, тому що ми до цього звикли міста, і, типу, ти вже не звертаєш так на це увагу. До речі, в нас є біля Рівного зробили ферму альпак, здається, якщо я не помиляюсь. У мене їздило тут дуже багато друзів, я, до речі, не була, але я настільки наслухалась, що я сама хочу туди поїхати. Друге, в нас неймовірно класний зоопарк. Це правда. І, напевно, якби до мене приїхали якісь друзі з інших міст, я би їх повела в зоопарк. Там реально класно, я навіть сама ходила не раз. І класні тварини, класна інфраструктура зроблена, там прикольно. Напевно, би, ну, хоч це комерційно, але я би повезла в Софію, особливо літом. Дуже класно, що в нас є таке місто. Образливо дуже, що в нас Басів Кут такий трошки брудненький, та? Тому що, маючи водойму посеред міста, окультурити її, зробити. До речі, це ідея класна для бізнесу. Я розумію, напевно, що це дуже великий кошторис повинен бути, аби навіть очистити це озеро і побудувати там щось, але це було би, як на мене, дуже крутим проектом. Зробити, маючи таку водойму, зробити класний пляж, класні заклади, там можна було зробити дуже круту набережну. Прикинь, як це було б круто. Є водойма, можна поплавати, якісь красиві заклади на березі цього озера. Це було б, як на мене, прям дуже круто. І
Емілі Резорт навколо.
ну реально, як Emily Resort можна було б зробити, і це було б класно, а не, знаєш, так, щоб там приїжджати можна було тільки посидіти, але ні в якому випадку там не торкатися цієї води. Дуже надіюся, що я ще за життя застану чистий Басів Кут і класні там локації, на яких можна буде відпочити. Зоопарк, Софія, дуже класно вони розвиваються. Насправді там щороку, якщо приїхати туди, там якісь нові басейни, дитячі, дорослі, міні-аквапарк. Це, як на мене, прям класно. Оце такі локації, в які би я завела б, напевно, найперше. А по закладам харчування, ну це вже, знаєш, щоб не проходити в комерцію, там кожен собі знайде те, що йому до вподоби, але багато таких локальних маленьких закладів у нас цікавих, з прикольним дизайном, з прикольним меню, тому просто хто хоче і шукає, той знайде. Перше, напевно, якщо говорити про таких діячах в Рівному, це Віктор Чайка, тому що за його діями можна було слідкувати. Я ще була маленька, але я неодноразово про це чула, читала, і класно, що були такі люди. Жаль, що його Вже немає на цій землі, але те, що про нього пам'ятають, те, що про нього говорять дотепер, свідчить про те, що він зробив достатньо багато для людей, і мені приємно жити в одному місці з такими людьми. Другий, я би дуже хотіла назвати свого дідушку, тому що це мій дідусь, і насправді він просто дуже добра людина, він теж рівнянин. Реально, ну дивись, якщо говорити відверто і так загально, от він та
Посіяла баба, посіяла баба конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель.
крута група, яка свого часу прям запалювала сцени не тільки в Україні, а й в Європі. І це було дуже круто, це було дуже автентично, їх було легко впізнати по їхньому стилю. Цей жовто-чорний стиль їхній був дуже популярний. Юра Журавель, загалом, він не лише ж музикант, він дуже круто малює. Його шаржі і картини, це дуже круто. І я вважаю, що таких людей теж треба пам'ятати. І дуже класно, що ми з ним ще й живемо, бачиш, в один час. Тому можна спостерігати за його діяльністю і зараз. І мені би хотілося в цей список, дай Бог, в майбутньому, щоб я себе не назву, але дуже би хотілося, щоб хтось колись назвав мене, щоб Рівне могло теж мною пишатися. Так. Катя Качановська, ну це гарно, може колись вулицю якусь мною назвуть. <laughs> І насправді, кого би я хотіла назвати ще, зараз, на жаль, в цей час дуже багато військових. І моїх друзів, і моїх знайомих загинуло. Віталій Стиба, Вітаха. І це такі люди, імена яких треба пам'ятати. Богдан Нікітін, у його честь назвали теж вулицю одну. Він навчався зі мною в одній школі, і він загинув під час повномасштабного вторгнення. Дмитро, мій друг, теж загинув. І, знаєш, мені би хотілося, щоб майбутнє покоління пам'ятало ці імена, знало їх і знало, якою ціною зараз ми маємо можливість не просто існувати, а жити. Тому якщо говорити не про минуле, не про майбутнє, а про теперішнє, то, напевно, тих людей, якими Рівне повинно пишатися, це ті люди, які ціною власного життя зараз дарують нам можливість жити. Мене бісить перше, що завжди в цьому житті всі мої важливі концерти я співала хвора. Мене бісить мій організм <laughs> страшно, що кожен раз я встаю і така: супер, сьогодні важливий концерт. Я встаю, у мене обов'язково буде насморк, буде боліти желудок, ще щось. Це перше, що мене дуже бісить. Друге, публіка, яка... як правильно сказати, так, щоб нікого не образити, але це, по суті, правда. Публіка, яка сприймає тебе не як артиста, а як річ, яку вони купили там на певний період. На жаль, таке трапляється, дякувати Богу, рідко, але буває, що люди дивляться на тебе, як типу, ну, здивуй мене. На щастя чи на жаль, я ще не навчилася літати там, і робити 17 колес. Я співаю, я це люблю, і я можу це подарувати людям. Тому я не скажу, що це бісить, це швидше ображає.
І третя річ завжди у мене десь зникає. Бачиш, в мене є дві речі, які мене дуже <laughs> ображають і злять.
Топ-2 говорити.
<laughs> Ні, є 100% третя, але я її не назву.
Опа, диви, яка інтрига.
<laughs> Додумайте самі.
Давай.
Коментарі в Фейсбуці – це просто якесь мистецтво. Стільки зла в одному <laughs> місці я ще не бачила ніколи. Я думала, що в мене немає хейтерів загалом. Ну, типу, або є, ну, дуже маленька кількість, поки я не зайшла в Фейсбук. Пробачте мене всі, хто користується Фейсбуком, я не вмію ним користуватись, і слава Богу. Просто я в шоці була. І це стосується не лише мене, але це, знаєш, такий як бермудський трикутник, в який потрапляєш і звідти вилізти не можна. Там можна просто історію прочитати всього і навіть дізнатись, напевно, текст гімна Естонії теж там. До хейту я відношуся дуже добре. Я сьогодні, до речі, перед тим, як їхати сюди, почитала одну дуже класну думку про те, що хейт – це податок за перегляди. І це прям дуже класна думка, як на мене. Мені колись хтось сказав, що поки тебе не хейтять, значить ти ще недостатньо популярний. І в цьому є якась певна доля правди, тому що це абсолютно нормально. Я не ставлю собі за ціль сподобатись всім. Звісно, що мені хотілося би десь підсвідомо, але я розумію, що це практично нереально, тому що неможливо сподобатись всім. І навіть якщо ти будеш найкращою співачкою, найкращим майстром своєї справи, не стосуючи навіть музики, там, кращим відеооператором, кращим водієм, кращим кулінаром, знайдеться людина, яка скаже, що це все виглядає убого. І це окей. Треба дати людям можливість сказати цю думку, послухати її і далі відштовхуватись від того, чи ти себе такою вважаєш. Мене ніколи це не зачіпало, поки це не стосувалося, там, напевно, там, близьких людей. Отаке я блокую. А загалом я це читаю, і мене це дуже часто навіть смішить. Я розкажу тобі прикол. Якась жінка чи чоловік, я не знаю, написав мені коментар, я знімала відео, в мене таке ліжко, це матрас такий, це типу як японське ліжко там.
Угу.
Коротше, воно виглядає просто як матрас, все класно, мені дуже комфортно в ньому спати. Я знімала відео, його там видно. І хтось написав мені коментар, зірка не змогла собі заробити на нормальне ліжко. І я написала: дуже дякую за зірку, мені так було приємно. Думаю, боже, я зірка в чиїхось очах. Ну це дуже круто. І інколи треба просто до цього відноситись набагато простіше. Якщо тебе це зачіпає, значить щось в цьому є правдиве. А якщо ти розумієш, що це аж ніяк не стосується тебе як особистості, і ти розумієш, що це просто от людині треба було викинути цей негатив, і ти просто стала об'єктом цього, окей, дякую вам.
Тим більше це додаткова, вообще-то, активність. Я завжди їм дякую, тому що хейтерські коментарі зазвичай довші, чим позитивні. Бо позитивні, типу, вау, клас. А коли поганий коментарі, там 30 слів, <laughs> все погано. І я така, боже, дякую вам, великий ж коментарій, він просуває моє відео вперед, спасибо. І це роблять, до речі, дорослі жінки, дорослі чоловіки, люди, які мали би, типу, навпаки, знаєш, якийсь приклад подавати. Була одна жінка, доросла така, я зайшла на її сторінку, вона там біля куща з трояндами сфотографована, в окулярках така, і вона просто мені під всі відео відправляла смайлик говна.
Мгм.
<laughs> Під всі. Я така, боже, дякую. Я така, Фейсбук, вау, добре, добре, більше я туди не зайду.
Це кошмар.
Це кошмар. Вони там, до речі, дуже люблять писати про те, що, типу, о, а черговій півічці, типу, купили пісню. Правда, коли я їм пишу, що я сама написала ці пісні, вони перестають мені писати коментарі. Дивно. Але отак, так. Фейсбук не заходжу туди. Слухай, мене насправді інколи порівнюють не лише там з Асті, інколи порівнюють з Тіною, хтось порівнює з Омаргалієвою, тому що, знаєш, у людей, типу, біленьке волосся, значить на когось схоже. Я це все сприймаю як комплімент і поясню чому. Мене ніколи не порівнювали, знаєш, там, не знаю, з колорадським жуком <laughs> та з польовою мишею. Мене порівнюють з класними, успішними жінками, які деякі з них обрали не дуже правильний шлях, але при тому вони побудували, ну, у всякому випадку в той період, коли я слідкувала за їхньою кар'єрою, її побудували успішну і писали класну музику. Тому я це все сприймаю як комплімент. Якщо в мене є можливість робити класний україномовний продукт, який нагадує вам щось, що зараз вилетіло із нашого інфополя, дякувати Богу, супер, я готова це робити і давати людям класну, якісну музику українською і виконувати роль інших артистів на цій сцені, але при тому бути самою собою. Самими собімі, помниш такі був прикол? О, з ким я мрію заспівати дуетом? Це насправді таке складне питання. Я взагалі поки що чомусь не бачу себе в дуеті, але, напевно, якщо я відчую якусь класну емоцію і коннект з якимось із артистів, я з радістю відгукнусь на це. Тому що з однієї сторони я би зі всіма заспівала. Мені подобається те, що зараз відбувається, мені подобаються нові імена і те, як працюють уже мастодонти українського. До речі, зараз не люблять називати шоу-бізнес і говорять музична сім'я, і це теж прикольно. Ну, напевно, Напевно, враховуючи те, що я завжди так, знаєш, з великою повагою і захопленням відношусь до Тіни, мені здається, це була би дуже, ну, цікава і особисто для мене така дуже, я не скажу поважна, але хвилююча колаборація. Я би думаю, що це така була би пам'ять мені на все життя, і, напевно, цього я прям би хотіла. І з українськими новими артистами, новими іменами я би теж, думаю, в майбутньому точно сколаборувалась. Вимовила. <laughs> Та. Тому що мені подобається те, що вони роблять, і диктують такі, знаєш, абсолютно нові правила музики. Тому так, мені подобається, що все так щиро, і от я би робила це не стільки через чиє сім'я, а швидше через емоцію. Що я її відчула, є якась класна пісня, і ми разом зіспівались. <laughs> Що чекати? На концерті, дякувати Богу, зараз починається після Пасхи. Все після Пасхи. Починається дуже класний період, багато різних концертів, і великих, і маленьких, якихось локальних, приватних. Тому концертів, я думаю, все я буду в себе на сторінці показувати, аби люди могли там прийти послухати. Якщо все буде добре, то буде кліп. <laughs> Класти на нову пісню і там. Все-таки, знаєш, хочеться бути більш систематичною, не зникати з радарів, випускати пісню за піснею, тому якщо все буде добре, будете чути нові релізи практично кожних 1,5 місяці. Будемо старатися в такому режимі працювати. Головне, аби, знаєш, це не перетворилося в штамповку. Я ніколи не могла писати так, бо просто треба, але я готую все наперед. Інколи не сплю ночами, пишу пісні, щоб в мене вони були наперед. Так, мені подобається, я не хочу помилитися, але, по-моєму, N-Stay у неї нікнейм. Дуже талановита дівчинка, вау. Просто те, як вона співає, мене дуже захоплює.
Капли вже не терли, сукня не налазить, може, з мене досить сюди бачу вати.
Дуже подобається, я не скажу, що вони молоді, вони вже <laughs> стабільні. Ну, якщо говорити просто про те, наскільки це подобається людям і, типу, як це відгукується мені, чи Кокотоша супер клас. Я бачу, що вони роблять з людьми на концертах, це можна здуріти. Дай Бог всім мати таку енергію і віддавати її. Ну, вони класні, ну, насправді, бачиш, мені подобається і як Лєра Скайлер співає, вона молодець, і так, знаєш, вона дуже, видно по ній, що вона дуже працьовита дівчинка, і так вона В такому режимі працює вона, молодець, подобається. Ми познайомились на одному із концертів з Остапом Дрівко, в нього теж недавно залетів трек «Падаю», дуже талановито і дуже красиво пише. Тому насправді нових імен просто супер багато і не хочеться когось обділити увагою, а когось, знаєш, типу там возвисити. Всі молодці. І хочеться просто, аби в такому режимі всі далі працювали, і українська музика розвивалась, розвивалась і ще раз розвивалась. Зібрати Олімпійський. Багато яскравих моментів було за життя загалом. Напевно, одним із таких важливих моментів ще до початку сольної кар'єри був «Голос країни», тому що коли ти ще досить юна і дитина, і тебе показують по 1+1, ти дурієш страшно. Ти такий, я взагалі зараз впаду в обморок. Дуже мені це дало поштовх щось робити. І, напевно, до речі, ми з тобою говорили, я казала про те, що в Рівному дуже важко виступати зазвичай, але День міста тогоріч був одним реально з кращих концертів, які я, напевно, відчувала по емоціям в своєму житті. Просто така енергетика була. Люди так співали разом зі мною. Там одна дівчинка просто зірвала голос, вона підходила після того фотографуватися і просто вона охрипша, каже, я так кричала. І отакі моменти, концерти загалом, коли дуже віддана публіка, дають тобі розуміння, що ти реально на своєму місці, ти не даремно це робиш. І от після цього концерту хотілося ще, і ще, і ще. Я просто переглядала відео раз 700, якщо не сказати 800. <laughs> Знаєш, немає загалом єдиного ключа успіху, але якщо як пораду особисто від мене і від того, що я бачу, любити цю справу дуже сильно, ніколи не ставити на перше місце гроші і не думати, що от я зараз стану зіркою і буду заробляти, тому що якщо ти поставиш на перше місце гроші, не буде ні успіху, ні грошей, так завжди. Типу ти або робиш це віддано, тому що ти це любиш, і у відповідь тобі світ і Боженька дає і успіх, і кошти, і те, що ти будеш захоплюватися цією справою. Ось це друге. По-третє, працювати. Правда, нічого не буде даватися просто так, якщо ви вирішили, що от я талановитий чи я талановита, і цього достатньо. Треба працювати, правда, але робити це не так само не через те, що от я буду працювати і все в мене буде. Робити це від великої любові і бути в задоволенні. Робити це для людей і розвиватися завжди, ніколи не стояти на місці, тому що тимчасовий успіх зараз дуже поширений загалом В світі, та, зараз є соцмережі, через які можна дуже швидко там потрапити там в топ-чарти або просто стати популярним. І дуже важливо не зловити таку маленьку зірочку, тому що все дуже тимчасове і якийсь мінімальний успіх не повинен вас збивати з ніг. Потрібно його приймати як досвід, як подяку і продовжувати далі розвиватися. Сімейний стан, я як в цьому, знаєш, в анкеті, не одружена, дітей немає. Ну, моє серце завжди зайнято музикою, це перше, а все інше я завжди залишаю собі. Я із тих людей, які ніколи не популяризують особисте життя. Я абсолютно не прибічник оцієї ідеальної картинки з інтернету, що типу у нас все так класно, і все так чудово, і все клас, а потім ти вдома сидиш і плачеш. Тому що життя не ідеальне, я не малюю собі якихось ідолів і картинок, що отак от має бути, ніяк інакше. Зрозуміло, що в мене є якісь власні побажання там до партнера, який біля мене, і я розумію, кого я хотіла би бачити біля себе. Але розповідати про це на загал трохи не моя, напевно, штука. Я не люблю цього, тому що потім ти ніби вводиш людей в оману. Розумієш? Типу, а з іншої сторони, ніби коли у вас щось не так, і люди на цьому хайпуються, тут уже дуже мало про щирість і про любов. А я так не хочу. Коли я, там, дай Бог, народжу, вийду заміж, то всі про це, я думаю, дізнаються. А може і ні. Прикинь, нікому ніколи не розкажу. Було би прикольно. І насправді, я думаю, що якщо я побудую сім'ю, я поділюся з тими, в першу чергу, з найближчими, потім вже на широкий загал про це розповім, але думаю, що це буде не так скоро, як хотіла би моя мама, наприклад. <laughs>
Мама, вибачте.
Да, мама, пробач. Фух.
Співати тільки шароварщину до кінця життя чи кожен виступ починати з бітбоксу?
Кожен виступ починати з бітбоксу. Я, до речі, вмію.
А ну.
Зараз жди. Треба губи облизати. <laughs> Зараз. Ц, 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 ц.
Це в тізер піде. Випустити альбом, який всі вважають шедевром, але ти його ненавидиш, чи альбом, який ти обожнюєш, але ніхто не слухає?
Випустити альбом, який я люблю, але ніхто не слухає, тому що я знаю, що можна зробити так, щоб його слухали, але співати музику, яку ти ненавидиш, можна потім повіситися в гримерці.
Співати наживо тільки на весіллях, чи давати концерти лише на дахах маршруток?
На дахах маршруту! Круть! Ти що?
Виступати лише у купальнику, чи кожного разу співати на сцені, стоячи на гіроборді?
Співати на сцені, стоячи на гіроборді. Це ж круто! Боже, мені зараз ці дилеми ще принесуть якусь ідею нову.
Носитися туди-сюди. Так, бути голосом Google-перекладача чи щодня писати пісню для рандомного товару з OLX?
Бути голосом Google-перекладача.
Ну, це прям, ну, це не дилема, <laughs> мені здається.
Так?
Мати найкращий голос в світі, але тільки для співу рекламних джинглів, чи бути зіркою на весіллях? Зіркою каверів на весіллях.
Ох. Перший варіант. Краще вже рекламні джингли. Нічого не маю проти, я просто пройшла цей шлях співання каверів на весіллях, і до цього завжди можна повернутися, але буду, як колись, пам'ятаєш, було моджо, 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 моторале, моджо, шуа, шуа, фреш.
Непогано ж.
<laughs> Моджо, моджо.
Кожен концерт починати зі співу гімну Естонії, чи кожен виступ завершувати читанням інструкцій до мультиварки?
Як звучить гімн Естонії? <laughs> Ну, давайте спробуємо. Гімн Естонії, окей.
Писати хіти лише про погоду в Рівному, чи співати тільки пісні на основі коментаторів з фейсбук-групи «Рівне моє місто»?
Писати пісні на основі коментаторів. Фари твого авто під моїм вікном, і мені все одно, що про нас кажуть люди. Фари твого авто під моїм вікном, сцена немов з кіно, я без тебе нікуди. І потім приспів дуже легкий. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.